Вітаю вас у Mebli RoMax. Сьогодні на огляді у нас неймовірний стіл, адже він розкладається на довжину до 3,5 метрів. Має назву Long Round і може бути у двох варіантах довжиною 2,9 або ж 3,5 метри. Даний стіл ідеально підходить як для щоденного використання, так і для прийому гостей. У Mebli RoMax сучасне та потужне виробництво. Тож ми виготовляємо понад 100 моделей столів щодня. Каркас столу виготовлено з металу, він є надійний та точно слугуватиме вам довго. Ми покриваємо його порошковою фарбою, а потім запікаємо у спеціальній камері. Таке покриття дозволяє довго зберігати естетичний вигляд столу. Стільниця столу виготовлена з сертифікованого ламінованого ДСП 18 мм. Ми обирали у різних виробників та обрали найкраще для вас, яке стійке для пошкоджень, перепаду температури та вологості. У палітрі представлено 11 варіантів стільниці. По периметру столу та вкладок у нас якісний ПВХ-кант, який захищає стіл від пошкоджень та додає йому привабливий зовнішній вигляд. У даній моделі столу використаний простий та надійний механізм розкладання, що дозволяє збільшувати вам розмір столу на необхідну кількість гостей. Можна використовувати одночасно всі вкладки або ж декілька. Самі вкладки зберігаються у столі, не потребуючи додаткового місця зберігання. Якісне брендоване пакування забезпечує надійне транспортування. Усі деталі дбайливо обгорнені в спінений ППУ або ж бульбашкову плівку. Інструкція, фурнітура та ключик для збирання входять до комплектації. До речі, доставка такого столу у нас безкоштовна на відділення Нової пошти по всій території України. Тож придбайте стіл Long Round та використовуйте його як щодня, так і на свята.